Добрий день, прекрасні мої льви, леви, по асценденту і по гороскопу. Сьогодні я хочу подивитися. Чого хочу, тому що я по асценденту лев, і мені дуже хочеться знати, що нас чекає в прекрасному місяці листопаді 2025 року. На що нам звернути увагу? Можливо, якісь будуть моменти дуже-дуже важливі в листопаді. Весілля, вагітність, поїздка, подорож або, можливо, глобальніші, масштабніші вещи. Перша карта. О, нічого себе. <laughs> Коли ми забалакали про масштабні вещи, нам випав отшельник. Спасибо. Отшельник говорить про паузу в якоїсь ситуації або в якомусь моменті, да, або в якійсь такому, знаєте, в ділі, в якійсь справі, наприклад. Якщо у вас бізнес, наприклад, да, то у вас буде якась пауза. Не для того, щоб розгромити все, да, а для того, щоб зрозуміти, куди рухатися далі, для чого вона потрібна. Це більше говорить про усамітнення, про наше усамітнення. Можливо, це ми будемо відчувати себе самотніми на місяць листопад, да, але не тому, що в нас немає знайомих, а тому, що ми самі в собі там щось відчуваємо і нам потрібно як это говориться, перезагрузка, наверное, да? <laughs> Отак. Тому що коли нам дається час, как все говорят, одиночество — это плохо. Нет, это не плохо. Це прекрасно, тому що це дається час для того, щоб ми звернули на себе увагу, щоб ми зрозуміли, що для нас там важливо, неважливо, потрібно, не потрібно, треба, не треба і так далі. Не для того, щоб ми корили себе, що «О Боже, я сама, волоси назад», а для того, щоб ви щось зрозуміли. І це дуже круто. Ще ця карта може говорити про пораду якоїсь людини старшого віку. Це може бути хто угодно. <laughs> Ну, хто угодно. І ще ця карта як рекомендує дуже сильно йти на світ. Вот, да? І не забувати, що всередині вас горить світ, горить сила, міць, це, як це називається, опора <laughs> і все інше. Вам не треба людина якась. Ви все знаєте, ви все можете, ви мудра людина, ви мудра душа. Якщо ви хочете щось робити, покладіться на свої сили, да? Покладіться на свій внутрішній стержень, ви все зможете, ви все зробите. Але якщо вам потрібна порада, то, звісно ж, старша людина вам точно допоможе. Я думаю, ви знаєте, про кого йде мова. Дивимося, що скаже друга карта. Ох ти. Паж – це новості, знаєте, якісь такі маленькі, невеличкі, але радісні. Кубковий паж – це може бути навіть подарунок, типу розочка в целофані, знаєте, щось маленьке. Конфеточка, шоколадочка, може, навіть не одна розочка, а три, ну, то есть тут все дивлячись на то, наскільки ви важлива <laughs> людині, наприклад. А взагалі ця карта, вона про емоції, про легкість, про легкість, легкость.
Про легкість, про романтику, про романтизацію якихось моментів. На вулиці осінь, звісно, листопад — це вже дощі, грязь і листки вже жовті опали, але, знаєте, смотря в якому ви городі або країні знаходитесь, да? Десь це ще сонце і пляж, романтика, десь це ще осінні листочки і красота, тобто такі моменти. Ух ти, ё, подколодна карта говорить вам про те, що не забувайте, хто вас ваш жезл. Да? <laughs> Не забувайте про оцю іскру, бурю безумия внутри себе, да? Льви вообще, да, це вогонь. То есть это ваша искра, ваш внутрішній стержень, ну, або внешний. Ну, короче, то есть такі моменти, да, вот яркие, вспышка, вспыльчивость тоже підходить. <laughs> Ну, такі, да, знаєте, от коли є рвіння, є іскра, є ідея, і ви це от прям волоси назад біжите і робите. Отак, наверное. Що скаже третя карта? О, будете играться. <laughs> Ролевые игры будете делать. Ну, вообще, двойка пентаклей, вона каже про такі моменти, як балансировать, да? Там робота, відпочинок, партнер, робота, відпочинок, робота, відпочинок, відпочинок, да? Балансировать надо, уметь надо балансировать. І, конечно, може иногда включать шута, іронію, тому що, ну як, поможе, це трохи поможе вашій психіці і системі. А взагалі ця карта ще може говорити про вибір, да? Двоєчка, про вибір, про або внутрішні сумніви якісь, або якийсь вибір, який може бути в листопаді місяці. І, конечно, пентаклі — це деньги, поэтому чого вам бажаю? Побольше денег. <laughs> Що скаже нам друга колода? Прекрасна моя любимая, моя прекрасная, космическая. Для левів на листопад місяць, 2025 рік. Посмотрим. Ох ты ж, мать моя женщина. Блять, и пошутить-то не получается. <laughs> Ну, дивіться, башня — це трезвость. Це якщо ви бухали всю жизнь, жили в розовых очках всю жизнь, або нереально дивились на якісь вещи, то ця карта прийшла, щоб наконец-то отак тж, по голові, да, по лбу, і щоб ви наконец-то отрезвились, поняли, в чому дело, і всякі такі ситуації. Башня може говорити про розрушення чогось в житті. Але не для того, щоб ви думали, що, о Боже, за що мені це бі-бі-бі і так далі. А для того, щоб ви щось зрозуміли. Кожне якесь движення в вашу сторону, будь то хороше, будь то не дуже, на ваш розсуд, да, воно для чогось. Ну, тобто для того, щоб ви щось зрозуміли, щось побачили, щось восприйняли по-іншому, да, щось відчули по-іншому і так далі. Башня є два, да, два варіанти, що це може бути. Глобальні два варіанти. Да. Якщо є всередині якісь, ну, таракани, скажімо так, да, які постійно гризуть вас зсередини, то ви розрушаєтесь із середини. Тобто ваша аура портиться, да, і света превращається в тьму, і ви превращаєтесь з самоуверенної прекрасної жінки в неуверенну якусь мишу сіру. Да? Це грубо сказано. А є другий варіант, що це може бути произойти щось извне. В роботі якась розруха, слідіть за документами, наприклад, да, слідіть там за тими людьми, хто вам улыбається в глаза, а за глаза може трошечки не улыбатися. Да? Слідіть, не слідіть, подивіться у свої відносини. Може, там щось давно вже валиться, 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 і в листопаді може так тільки хряп, І карточный домик розсипеться, да? Уже не может, нет сил больше держаться, знаєте, от така фраза. Тобто тут ще може бути у відносинах щось таке. А взагалі це може бути, а ще точніше, да, це може бути просто якась трансформація, переключка, перезагрузка. Але та перезагрузка, яка буде йти через емоційний стан такого або розриву, або розчарування. Дивимося, що скаже друга карта, наскільки це нам буде плохо. Це може бути через дистанцію, це може бути через зневіру. О, даже правильно сказала, <laughs> через зневіру в собі або в комусь. Можливо, якщо дійсно у вас відносини на дистанції, вас може це тригернути. Ви можете в листопаді ждать, ждать, що він приїде, а він не приїде, він скаже: "Блін, мала, сорян". Звісно, вас це трохи підкосить, да, і можуть випадати башні, тому що це емоційна така, ну, типа, як ото вшух, як холодним душем, знаєте, ну, типа, дуже жорстко таке відчуття. По зірці можна сказати, що надежда как бы умирает последней, но вместе с этой как бы картой можно сказать, що вона уже умерла, да, ваша надежда. Надіяться можете не надіятися, вам це не поможе. Але в будь-якому випадку така зірка, вона говорить про те, що не забувати вам треба, що ви там світ для себе і для когось у вашому житті. Не можна, ну як, там на одній людині клин клином не сошелся, ви все одно ще світ, у вас все одно внутри горить оця душа, оці бажання, оці желання, оці моменти, які там вона прийшла воплотить, ця душа. Тут треба зациклюватися на собі, а не на чомусь поганому. І, звісно, зірка ще каже про красоту, знаєте, таку красоту, вишуканість, вдохновення і про ці всі моменти. Можливо, творчеством зайнятися, да, або займатися будете. Можливо, якесь знайомство в інтернеті, або спілкування в інтернеті може бути. Або, можливо, якісь там, знаєте, вебінари, марафони, те, що через інтернет це все робиться. Тобто такі моменти. Дуже як многогранно, да, буде у вас проходить місяць листопад. Що скаже третя карта цієї колоди? Ви бачите, у нас третя карта і третій старший аркан, і отшельник, да, з чого починалась та колода. Опять же, отшельник, він говорить про усамітнення, да, тобто або сама з собою ви побудете і потому що так надо, потому що надо щось рішити, щось понять і так далі. Або дійсно підете за порадою до старшої людини, або до людини, типу таролог, психолог, нумеролог, астролог, яка вам допоможе, підсвіте і так далі. Отакі моменти, да, де ви можете вагатися або чогось не знати, або чогось не розуміти. Але в будь-якому випадку карти холодні випадають, да? Ну, как бы цвет холодний. І це може просто бути до того, що саме елементарне: буде прохладно, вдівайтесь, не болейте. А саме не елементарне, не закривайте своє серце після якогось розчарування, не, як, не, холод, не закривайте, не становитесь холодною королевою, да? <laughs> Чи якою там сніжною. Тому що все в житті воно циклічно, все воно міняється, і все воно, ну, то есть, пошел, як говорила Полякова, як чоловіки як поїзд, один пішов, другий встрічає. Ну, то есть, плюс-мінус, ви поняли, типа, не зациклюємося на одному. І це не тільки про чоловіків, це, в принципі, про все, що в нас відбувається і що нас оточує. Що скаже нам третя прекрасна колода Уейта? Не знаю, чи карта так люблять, що я роблю, але я так люблю робити. <laughs> Що скаже для прекрасних левів на листопад?
Так. Три карти. Как всегда, перша. Баланс. Ви бачите, як він? Это рольові ігри. <laughs> Це баланс, це фінанси, да? Двоєчка, це, можливо, якісь моменти, вибір між чимось і чимось, або роботою, або партнерами. Або, можливо, буде, знаєте, на роботі вас хочуть погнати в командировку. Блядь, <laughs> забула. На роботі, да, можуть бути такі моменти, що вас пошлють в командировку, або що вас там туди пошлють, або туди. А ви будете вибирати, чи слаться вам туди, чи не слаться, чи їй хочеться виїхати в ту командировку, чи може ви тут уже на місці поработаєте, та й все добре, знаєте. Такі моменти. Моменти вибору, моменти якихось сумнівів, да. І моменти, звісно, фінансів. Да, тут фінанси невеликі. Тут навіть може впасти вам сума на кошелёк, яку, наприклад, вам давно хтось задолжав. Ну, це таке, знаєте, типу 130 гривень максимум, знаєте, за кофе. Або хтось вам просто принесе оце кофе і скаже: "На, це тобі за те, що ти мені колись кофе купила, я тобі теж куплю". Ну, то есть щось такі моменти, да, маленькі, маленькі, ну, приятні теж можуть бути. І, звісно, ця карта, напоминаю ще раз, вона говорить балансировать во всем, в отношениях, в роботі, не знаю, в емоціях, в настроении і так далі. Везде должен быть баланс. Що скаже друга карта? Угу, хера себе, вот это у вас мужчина, конечно, с каким мечом. Это он, знаете что? Это він, короче, мечевая карта, вообще, мечевой король, это воздушна стихія. То есть це або воздушна стихія до вас прискаче, да, познакомиться, або це ваш начальник, який буде вам казати, куди вам іти, ну, в смысле, работать, да? Або це якийсь ваш тайний издыхатель, але, знаєте, тут нема романтики, да? Тут людина просто може прийти і сказати: "Я тебе, ти мені, ну, в общем, ти поняла. Будемо щось робити". Ну, то есть тут нема романтики, тут нема приятних слов. Тут просто от людина не вміє показувати свої чувства і емоції так, як вам би хотілося. Да? Так, якщо вам хочеться романтики, це не та людина. Але якщо вам хочеться стабільності старшого мужика, який просто ти йому сказала: "Пішли нарубаємо дрова, або пішли посадимо цю, господи, дерево, або пішли построїмо дом", він скаже: "Давай, звісно, пішли". Ну, то есть без уговарювань і так далі. То есть отак. Але якщо вам хочеться романтики, це не ваш партнер. Але в будь-якому випадку этот прекрасний король мечів, давайте ще раз на його посмотрим, буде в листопаді місяці фігурувати у вашому житті. Це перший варіант. Другий варіант — це може бути просто ваш брат, папа або дедушка, якому нужна буде допомога, або який прийде помочь вам. Тоже як варіант. Що скаже третя заключна карта для прекрасних левів на листопад місяць? Ніхера себе. <laughs> А це у нас женщина воздуха. То есть вам воздуха мало, воздуха надо ще, да? Помимо короля, <laughs> дійсно, це можуть бути робочі моменти, начальство, там мутки-шутки і все остальное з начальством. Да? Ця королева може говорити теж про те, що якщо вам нужна допомога, обратіться до людини, яка допоможе. Якщо це у вас якісь судові моменти, то це нотаріуси, суди, оці юристи, активісти, хотів сказати, ні, адвокати <laughs> і все таке інше. Тобто люди, які компетентні в якомусь вашому вопросі, в якому ви не до кінця шарите, вона шарить. Або в якому ви теж шарите, але вам нужна, знаєте, як одна голова хорошо, а дві обалденно, а три ще лучше. От такий момент, да, що от людина буде вам, грубо кажучи, в допомогу. Ну, або ця карта ще може говорити, що ви дуже жарка жінка, ви дуже емоційна, дуже вспыльчива, і, можливо, цей воздух каже немножко остепенись, ну, то есть, умій себе заспокоїть, да?
В якихось моментах, може, десь чересчур емоцій і умій себе там успокоїть, чи прийнять, понять, сдержать і так далі. Або це та людина, яка просто ваша подружка, і ви встретитесь і пойдете пить кохве, почему бы нет. А можливо, в листопаді буде не те, щоб день народження, а може, просто якась зустріч, да? І оце ця зустріч буде з цією дамою. Такі моменти, такі моменти. Ну, подколодну карту я би хотіла показати, но, блін, ну покажу, да, раз я вже забалакала про це. П'ятерка жезлов, вона говорить про якісь соревновання. Якщо ви спортсмен або спортсменка, то це обалденна карта для вас, тому що ця карта говорить про соревновання і про те, що ви виграєте ці соревновання. Да? А якщо ви не спортсмен, <laughs> і вам ця карта випадає, то це значить, що якісь сумніви внутри вас таки гризуть. І хоч ви і кажетесь со стороны такая вся неприступная прекрасная женщина, все равно внутри є якісь такі, знаєте, не подстави, але якісь такі моменти є, за які ви себе там гризете або ще щось. Так ця карта говорить, лучше не надо, бо ваш карточний домик посипеться і що швидше, ніж ви думаєте. І желаю вам всього самого прекрасного. Якщо вам потрібна моя допомога, тут Інстаграм, ви завжди можете написати. Можете і в коментарях написати, якщо вам потрібна моя допомога, просто напишіть. Всього самого прекрасного і найкращого.